Коли завершиться в нас, ну давайте так я скажу, навіть не війна, тому що за великим рахунком екзистенційна війна буде продовжуватися багато ще років, закінчиться правовий режим воєнного стану, закінчиться активна фаза бойових дій. Мені здається, ці питання Зеленському будуть задавати. Як, до речі, зараз задають питання, це ж не в плані, що знов-таки щось ми десь там розганяємо. В кінці 24-го року президент Зеленський сказав офіційно, публічно журналістам українським, що Україна виготовить у 25-му році 3 тисячі ракет.
Так.
Станом на сьогодні середина червня, тобто фактично середина року. Я дуже хочу, як, мабуть, і всі громадяни України, особливо після таких ночей, які відбуваються, побачити схожу картинку навіть не з цивільними російськими там об'єктами.
Да.
Ми не настільки кровожерливі, як вони, да? Але побачити по всім їхнім базам, НПЗ і так далі, саме ракети. З дронами в нас непогано виходить, супер виходить з СБУ і ГУРом, які роблять блискучі операції, але хочеться чогось дуже простого. Ну, тобто там 100-120 ракет, які, власне, полетять і з якими точно російське ППО там в повній мірі не справиться. Оці питання, вони залишаються.